Бути чи не бути п'яти гривням за проїзд? Таке питання зараз собі ставлять зо дві сотні криворізьких перевізників, які зібралися під стінами міської ради, аби перед засіданням виконкому нагадати про свої вимоги підняти вартість проїзду у маршрутних таксі. Наприкінці квітня вони вже виходили на акцію протесту з цього приводу. Їх вимоги розглядали впродовж травня, а нині мають прийняти рішення. Якщо рішення про підняття ціни на проїзд не буде, перевізники погрожують зупинити рух.
Остается один вариант. Экономически мы не можем работать. Но вы же не можете выходить на работу, если вам не платят денег. Вы же не ходите.
І що тоді буде?
А тогда будет остановка транспорта по городу. В горисполкоме работали все отделы. Экономический, э, отдел э, по борьбе с монополиями. Все это проверяли, все расчеты, которые были поданы. Мы ждали их, окончания их проверки. Окончание проверки вышло к концу мая. Выносить этот вопрос на то, что на неочередную созывать этот, м, нас вызвали, мы сказали, мы сказали, этот нет резона, уже мы ждали больше, десять дней мы подождем.
За словами перевізників, вартість проїзду п'ять гривень буде не на всіх маршрутах. Ціна коливатиметься від чотирьох, чотирьох п'ятдесяти та п'яти гривень в залежності від відстані перевезень, пасажиропотоку та наявності громадського транспорту. Що стосується підвищення не тільки ціни, а й якості обслуговування на ці гроші, чистоти у салонах та справності автотранспорту, відповідь у мітингарів неоднозначна.
Будем говорить так, мы говорим о экономической части для того, чтобы улучшить это. Улучшить это мы всегда говорили, есть у нас транспорт, если где-то что-то, чего-то, есть общественные организации, есть горисполком, есть инициативные группы перевозчиков. Если какой-то нерадивый попадается и он попадает под этот список, нужно наказывать его, но не всех перевозчиков. Э, Я думаю, у нас не такое плохое обслуживание, как это иногда преподносится. Стан э, автобусов удовлетворительный, будем говорить, Э, желает лучшего. А маршрутная сеть работает, по-моему, у нас великолепно.
Що стосується пасажирів, їх думки щодо підвищення ціни на проїзд у маршрутках збігаються. Більшість пасажирів вважає, що якість обслуговування та перевезення в маршрутках не вартує і чотирьох гривень.
Есть много грубиянства, и есть очень много плохое поведение, плохое поведение. И, естественно, очень дорогой проезд.
А зараз буде ще по п'ять гривень. Ви згодні?
Еще повышают? Нет. Это и так дорого <laughs> очень. У меня просто двое деток, и поэтому уже взрослые за них поплачут, это слишком дорого.
Плохие. Жарко, плохо ездят, сиденья в пылюке.
Да, пыль особенно, в рабочую перевозку ездить почти невозможно. Все закрыто. Еще и люки открываешь, водила начинает орать, чтоб ничего не открывали.
И проезд дорогой.
Зараз буде ще дорожче, п'ять гривень. Ви готові сплачувати? І чи варто є?
М, Я буду на велосипеде ездить.
Що можете?
Качество криворожских маршруток ужасное. Вот сейчас проще, наверное, на троллейбусах ездить, да, вот скоростных трамваях, потому что техническое состояние маршруток никудышное.
Племінник скаржився, що дуже нахально себе ведуть водителі. І таксисти теж.
Забитые и вечно трясет поломанные. Все.
А вартість проїзду вас влаштовує?
Ну, пока да.
А от стоїть мітинг, по п'ять хочуть зробити. Що скажете?
Тогда невыгодно будет. <laughs> Это, конечно, плохо. Ну, потому что по зарплате, смотря кому. Мне невыгодно, если каждый раз ездить на работу.
Зрештою, на засіданні виконкому було прийнято рішення – п'яти гривням поки що не бути, бо на цей час ще немає висновку антимонопольного комітету. Але швидше за все, як тільки воно з'явиться, криворіжцям, як найбагатшим жителям країни, де ціна на проїзд у маршрутках завжди випереджає решту міст України, сплачувати ці п'ять гривень все-таки доведеться.